Друзі, всім привіт! Бистренько знімаю, бо тільки встав, припаркував машину, почав йти дощ. До вашої уваги Renault Grand Scenic, п'ять місць. Так, Grand на п-, на п'ять місць, я не помилився, зараз покажу салон, покажу, що і як. Він на п'ять місць, це дві тисячі дев'ятий рік випуску, півторашка дизель, сто шість кінських сил, механіка шестиступка на класній комплектації. Такі салони я дуже полюбляю. І з комбінованим цим салоном реально машини продаються до, я б сказав би, до десяти днів. Довше в мене ще такі не продавались машини. Так, перейдемо одразу до фарби. У нас потім вже по комплектації розповім. Фарбовано у нас два елементи, слой фарби, нічого страшного. Дві двері правих фарбовані. Якщо вам дуже муліє, а обично всі там дуже плюються на те, що щось фарбоване, то можете собі їх поміняти хоч в кольорі. Але, вважаю, не зап-, не потрібно тим займатися. Слой фарби шпаки немає, десь якась подряпина була, її виправили. Нормальна експлуатація, тим паче для автомобіля дві тисячі дев'ятого року, а це автомобілю, рахуйте, що, е, чотирнадцять років. Так, думаю, на відео, якщо ви поставите якість високу, то буде видно, е, цифри. Е, б'ються в районі сто тридцять - сто п'ятдесят мікрон завод. Ця двері, ви бачите, вже сто шістдесят, сто дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят, двісті шість. двісті п'ятдесят це може бути ґрунт. Остальне це невеличкий слой фарба лак. Так, передня двері теж в одному місці шістсот, десь якась подовм'ятинка якась була, яку, можливо, і підшпаклювали. Нічого критичного, а може навіть якийсь банально потьок. От, наприклад, отут легенький-легенький видно потьок і б'ється більше. В общем, нічого страшного, два елемента в фарбі. Взагалі хороший результат для автомобіля такого віку. Так, по фарбі пройшлись. Е, одразу наголошу, що ми зовні бачимо, у нас шістнадцять легкосплавні диски, у нас є автоскладування дзеркал, парктроніки передні та задні, е, протитуманні фари, е, безключовий доступ. Як бачите, фарба в класному стані, назва фарби ТЕБ шістдесят шість. Кнопочка замикання двері і сенсори тут відкри-, відкриття. Рукою просунули і, е, двері відкрилася, як побачили руку. Передні задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоскладування дзеркал.
Далі є система стабілізації. Слава Богу, стоп-старту тут немає. Він вам е, проблем, скажімо так, составляти не буде, щоб його кожен раз вимикати, але часто їх деактивують. Далі по комплектації, що ми бачимо? У нас є салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, світла. На кермі круїз контроль, контроль обмежувач швидкості. Ось тут у нас кнопочка вімкнути, вимкнути. Є навігація. Хоча далеко ви в Україні не вийдете на ті навігації. TomTom вони, ну, реально телефоном простіше користуватися по особистому досвіду. У нас є гучний зв'язок. До речі, тут акустика Arkamys, де вісім динаміків. В торпеді твітера є. В простіших комплектаціях там просто заглушки, всередині нічого немає. І ззаді в дверях у нас теж є твітера. Буду показувати ззаду, покажу. Кнопка круїз-контролю вимкнення-вимкнення, кнопка старт. Безключовий доступ, нам ключ-карту вставляти не потрібно в слот, ви його тримаєте в кармані. Ось як і зараз. В кармані ключик, нам його, нам його вставляти не потрібно туди. Що хотів сказати? Так, казав за акустику Arkamys. Те, що акустика Arkamys для дві тисячі дев'ятого року рідкість, йде аукс, флешка і гучний зв'язок. Тобто все фактично, як в автомобілях там дванадцятого-тринадцятого року, нічого не відрізняється по мультимедії. Ну, те, що акустика тут крутіша, якби. Двозонний клімат-контроль, шестиступка, підлокітник у нас величезний і маленький. Підлокітник рухається на салазках. Так, погнали далі, покажу по салону. Який стан салону. У нас є мікроліфт сидіння, підголівники книжкою. Для дальньої відстані їздити удобно, розгружає спину. Ззаду у нас є шторки, як обично вони тут пожовані, це нормально. Інша шторка взагалі в порядку. Е, є столики, е, сидіння задні рухаються на салазках, ну це все зрозуміло, думаю, ті, хто шукає собі сценік, то знають, що, куди і як. В принципі. Сидіння заднє точно такі ж самі, як в Сценіка, не в Гранда, а саме в Сценіка. Так як багажник тут е- без третього ряду сидінь. Так. Підголівники піднімаються догори, рухаються на салазках, є оригінальні коври і, як казав, твітера. В простіших комплектаціях тут просто сплошна, твітерів там немає. Акустика грає реально крутіше, ніж на звичайній комплектації.
Хоча, звичайно, можна доустановити їх, та й буде трошки цікавіше. Тут є у нас органайзери, ви можете тут якісь баночки вцепити, з коробочки. Так, запаска, органайзер, домкрат, все на місці. Е, до речі, в грандах зазвичай йде запаска знизу. Е, в грандах, які йдуть на п'ять місць, ось так от. Пол, виходить, у нас рівний. Якщо ми сидіння знімемо, у нас виходить суцільний рівний, рівна, рівний пол. Тут є у нас ще кармашки, отакі от шторка є. Е, так що так, по салону, в принципі, розповів. Як бачите, автомобіль на французьких номерах. Часто в коментарях пишуть, що там постановка на облік буде в три тисячі доларів. Не пишіть бреда, якщо не знаєте, я вас прошу. Так же само, як люблять писати, там, що автомобілі там треба всі ваші на З С У. Ребята, З С У ми допомагаємо, я кожному окремо це розжовувати не буду. Якщо ви такі розумні, то скажіть, чим ви допомагаєте З С У. Е, ще хотів сказати, є мікроліфт пасажирського сидіння, є складування сидіння пасажирського для більшої погрузки. Плюс у нас ось тут йдуть шухлядки. Так, зараз коврик заважає, тому не вийде вам показати. А ще, до речі, самому цікаво, чи в гранді на п'ять місць йдуть ззаді шухлядки. Так, тут шухлядки також є, як і в звичайному сценіку, бо в грандах на сім місць їх немає. Тут є шухлядки. Плюс у нас є тут ще такі собі нички в полу. Вони є спереду, спереду і ззаду. В передніх сидіннях також є. Плюс ще хотів показати, де вентиляція для задніх пасажирів. Це вже таке, хто, хто щупав сценіки, то вже в курсі. Так, автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію е, і готовий до першої постановки на облік. Тобто я виписую договір купівлі-продажу на вас, і ви будете першим власником в Україні. Е, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, є ще варіанти по сценікам, гранд-сценікам, міганам і так далі. Реальний вибір у нас величезний, і це не всі автомобілі наші. У нас ще майданчик е, в Польщі, в Медики. Е, можемо привезти автомобілі, там, дивіться на сайті, більше автомобілів побачите на сайті, там вносите завдаток, автомобіль завозимо в Вінницю. Якщо автомобіль в Медики відмічений на сайті, до речі, наш сайт, то з Медики доставка орієнтовно сім-десять днів, він буде тут. Внесли завдаток, завіз автомобіль сюди, пройшов сертифікацію, розмитнили, виписав договір на вас, все, їдете ставити на облік. Такий автомобіль буде перша постановка на облік орієнтовно е, десь в межах ста п'ятдесяти доларів. Так, е, ціну ви бачите на екрані, е, невеличкий торг є, так що можете приїжджати, щупати. Автомобіль в гарному стані, як технічно, так і візуально. Так, не буду затягувати, відео вже вийшло на дев'ять хвилин. Так, дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.